Планування будинку – це інтерфейс, з яким ви будете взаємодіяти щодня. Адже якщо заздалегідь не продумати, які приміщення будуть у вашому домі та де вони будуть розташовані, то в майбутньому на вас чекає купа незручностей кожного дня. Та ще й можна витратити кошти на непотрібні приміщення. Наприклад, одного мого знайомого будівельника розкатали на монолітний підвал на сто квадратних метрів, на якому, власне, закінчились всі гроші, і будівництво стало на п'ять років. Сьогодні ми поговоримо про планувальні рішення, які особисто я вважаю дуже вдалими. Що ж обов'язково має бути у вашому ідеальному будинку, а від чого краще відмовитись? Поїхали! Відправна точка у плануванні – це аналіз вашого стилю життя. Які у вас є звички та потреби? Як ви працюєте? Як відпочиваєте? Скільки у вас в родині і який вік кожного? По цим багатьом питанням ми з замовниками рухаємось по спеціальному опитувальнику. От взяти, скажімо, мене. Ми живемо з дружиною. У нас є собака, одне-два авто, мотоцикл і ще купа спортивного стафу, бо ми полюбляємо активний відпочинок. А от садівництво любимо не дуже. Тому ця історія з клумбами і садовим інвентарем – це взагалі не про нас. І чим більше деталей ви врахуєте, тим краще. Бо так ви зможете створити дійсно унікальний дім, що буде відповідати саме вашим потребам. Я, в свою чергу, маю досвід будівництва будинку на шість квартир, в кожній з яких свого часу пожив. До того ж, два роки мешкав у цьому будинку разом зі своєю собакою Віженом. Тому сьогодні розповім вам про кілька планувальних рішень, які можуть полегшити вам життя, спираючись на власний досвід. Тож давайте з самого початку. А з чого починається будинок? Правильно, з передпокою. Тут все достатньо просто. Якщо передпокій великий, туди можна поставити шафу для одягу і дрібничок. А якщо ж передпокій менший, в ньому можна організувати зону для роздягання, поставити вішалку та підставку під взуття. Тоді бажано обладнати окрему гардеробну. До речі, другий варіант мені подобається більше, адже в гардеробній можна зберігати не лише ваш одяг та взуття, а й інший стаф. Наприклад, інструменти, спортивний інвентар, сумки, валізи. Це суперзручно. В такому випадку гардеробна може бути навіть невеличкою або величкою кімнатою зі стелажами. Також у вас може бути технічна зона, як, наприклад, у нашому Flathouse чотири. Це не місце для котла, як ви могли б подумати, а пральня. Звісно, пральну машинку можна поставити і в гардеробній, і в санвузлі. Тут це залежить від вас. Але варто спланувати це до початку виробництва будинку. Гарним рішенням може бути окреме приміщення, До прикладу, місця для сушарки у санвузлі часто не вистачає, а гладильну дошку треба десь ховати. Тоді в нагоді може стати окреме приміщення для прання і сушіння одягу. Якщо ж говорити про те, чи потрібна вам спеціальна кімната для котла та автоматики саме у будинках Unitfab, то моя думка однозначно ні. Адже зазвичай ми використовуємо електричну теплу підлогу, якою управляємо зі смартфону, а їй не потрібні ні котел, ні блок гребінок для розводки водяних контурів. Таке рішення виграє у зручності та економить місце і бюджет. Замість цього краще зробити більший гардероб. Рухаємось далі. Двері з передпокою і коридор. Ще одне нагальне питання: чи треба ставити двері з передпокою до вітальні? І знову ж таки, на мою думку, ні. У будинок треба заходити як той король, щоб одразу бачити власні володіння ще на сім, вісім чи скільки метрів уперед. Щоб із входу вас одразу запрошувала вітальня, а не втикатись в закриті двері та обмежений простір коридору. Холодно не буде, можете за це взагалі не боятись. Будинки Unitfab дуже теплі, а отже і потреба у додаткових дверях в коридорі відпадає. І, будь ласка, не робіть ці довгі коридори до вітальні. По-перше, вони знову ж таки обмежують видимість, а по-друге, це зайві квадратні метри, які не виконують ніякої функції і лише забирають ваш простір і додаткові кошти. Поговоримо про вітальню. Сучасне планувальне рішення, до якого ми вдаємось в наших будинках, це кухня-вітальня. Тобто ми об'єднуємо два простори в одному, але зонуємо їх. Тут важливо гарно продумати саме зону вітальні. Сплануйте, де і як буде стояти диван, чи буде у вас телевізор або проєктор, де буде вихід на терасу, якщо вона у вас, звичайно, буде. А де стоятиме камін. На кухні зараз детально зупинятись не будемо. Якщо треба, пишіть у коментарях, знімемо окреме відео. З широкими мазками. Ось тут пряма чи кутова кухня. Ось тут стіл зі стільцями. Пам'ятаємо про правило трикутника при проєктуванні кухні і думаємо, чи треба нам кухонний острів. Та й все. Виділення кухні в окреме приміщення актуально у випадку, якщо у вас дійсно великий будинок і є прислуга, скажімо, власний повар. Тоді круто робити окрему кухню, де готується їжа, і столову, де ви обідаєте з сім'єю. В інших випадках об'єднання кухні з вітальною – це чудове рішення, яке дозволяє створити великий затишний простір, що об'єднує родину, центр будинку. Поговоримо про спальні. Кількість спалень залежатиме від того, скільки у вас членів родини. До речі, частина людей планує гостьові спальні, а частина категорично їх не планує. Щоб близьких родичів можна було запросити, але ненадовго. Але якщо ви вже вирішили робити гостьову спальню, то краще плануйте її розташування подалі від своєї. В нашому флетхаусі спальні розділені вітальнею. Це дозволяє зонувати простір і покращує шумоізоляцію. Свою спальню я рекомендую не розміщувати одразу біля входу.
Її краще зробити в глибині будинку, щоб з неї ви одразу виходили у місце, де вам кайфово. У нас, наприклад, це вихід з майстер-спальні одразу в кухню-вітальню. Тобто зранку ви швиденько потрапляєте до кавової машини і холодильника. Коротше, у саме правильне місце. У спальні може бути шафа або ж гардеробна зона. Це залежить від того, який метраж ви закладаєте для цього приміщення. До речі, про спальню у нас є окреме відео, посилання на яке я лишаю в описі. І річ, яку я дуже рекомендую робити у майстер-спальні, це майстер-санвузол. Взагалі, два санвузли у будинку – це ідеальний варіант. Один буде лише ваш, а інший для решти вашої сім'ї та гостей. І порада для власників собак. Розмістіть цей другий санвузол, який для всіх, прямо поруч зі входом, щоб після прогулянки зі своїм улюбленцем ви могли одразу помити йому лапи або його всього. Щодо планувальних рішень для другого поверху, у нас є окреме відео, де я детально розглядаю двоповерхові будинки. Посилання подивіться в описі. Далі поговоримо про приміщення для садового інвентарю. Я б не радив його робити прямо в будинку. Для цих цілей краще використовувати холодний сарай. Це значно економить бюджет, бо в утепленому будинку з дорогим ремонтом зберігати граблі і лопати, ну, це прояв дійсно дуже великої поваги до них. Гараж. Гараж – це класна штука з одного боку, але особисто я досі не можу визначитись, наскільки він мені потрібен. Гараж на дві машини буде займати мінімум сорок квадратів і коштувати буде майже так само, як і будинок з такою ж квадратурою. Тобто за вартість гаражу можна побудувати прибуткову нерухомість і отримувати пасивний дохід, який за десять років купить вам ще не один будинок і не один гараж. До речі, цікавить окреме відео про прибуткову нерухомість. Напишіть про це в коментарях. Повернемось до гаражу. Якщо робити його меншим на одне авто, то куди дівати друге? Адже дві машини – це зараз розповсюджена історія для сучасної сім'ї, особливо коли і чоловік, і дружина працюють. У такому випадку, можливо, краще зробити навіс. Це дійсно гарна історія, бо машина все ж таки буде захищена від погодних умов. До прикладу, взимку ви потрапляєте з будинку до машини, яку не треба чистити від снігу, а це приємно. З іншого боку, якщо у вас мотоцикл, то гараж все ж таки треба. Адже мотоцикл на вулиці взимку не надто гарна ідея. Коротше, про ці за і проти можна говорити довго. Краще напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Треба той гараж, чи все ж таки можна обійтись без нього? Тераса. Ширина тераси має бути мінімум два метри. Цього вистачить, щоб на ній помістився великий стіл та стільці для посиденьок з гостями у теплу пору року. Чи треба її накривати? Якщо тераса з соснової дошки, то треба, бо вона буде смолити. Якщо з композиту, то не обов'язково, на ваш розсуд. Але навіс над терасою – це гарний варіант, щоб захиститись від сонця та дощу.
Переходимо до висновків. Якщо ваш спосіб життя та склад сім'ї досить схожий на мій, то планувальні рішення, про які я щойно говорив, цілком вам підійдуть. Проте перед тим, як розробляти проєкт, ще раз детально проаналізуйте свої потреби, бо ця частина одна з найважливіших для того, аби ваш дім був для вас максимально комфортним та зручним. На цьому все. Пишіть, чого ще не вистачило, ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте за наступними випусками. Буде цікаво. Бережіть себе.